Доню, приїжджай негайно, тремтячим голосом сказала мама. Я зрозуміла, що сталося щось непоправне, лиш би не з татом. Сіла в таксі і приїхала до батьків. Вони обоє сиділи бліді, а навпроти них весело усміхалася дівчина, молодша за мене років на двадцять. «Привіт, я твоя молодша сестра Роксолана», – весело защебетала вона, подаючи мені руку. Завжди мріяла про сестру. Я дивилася на маму, яка міцно стулила губи, а далі на тата, який дуже розгублено кліпав очима та червонів і все намагався маму обійняти, але та скидала його руку. «Поясніть мені по-людськи», – сказала я. «Що тут пояснювати?» – знову защебетала дівчина. «Твій тато з моєю мамою познайомився на курорті, вона була фізіотерапевтом, а він її пацієнтом. Вони полюбили один одного і на світ з'явилася я». «Тату, це правда?» Подивилася я на нього з таким обуренням, що там мамині стулені губи. «Дівчатка, я клянуся, я ніколи, це якась помилка», – говорив тато. «Та ні», – вела своя дівчина, – «ось фото мамині з тієї роботи, і ось ви». Дівчина тицнула на знімок, де мій ще молодий тато обіймає молоду медсестричку. Видно, що та дуже задоволена цим. Мама вийшла з кухні, тато побіг за нею, а ми з сестрою залишилися самі. «А мама твоя знає, куди ти поїхала?» – питаю я її. «Нема у мене вже ні мами, ні тата», – гірко зітхнула дівчина. «Ти ж розумієш, що фотографії нічого не доводять?» – спитала знову я. «Які фотографії? Ти подивися, ми з твоїм татом на одне лице», – впевнено сказала Роксолана. «Тим більше він адресу на фото залишив». Це справді було дивно, бо тато вже був одруженим, і я вже вчилася в університеті. Навіщо мало знайомій жінці залишати свою домашню адресу? Оскільки мої батьки не були аж такими заможними, як собі розраховувала Роксолана, то вона погодилася пожити у них, а не в готелі. Я була проти й цього, бо ця дівчина була нам чужа. Але тато сказав, що несе за неї відповідальність, а мама мовчала. Так пройшло кілька днів. А Роксолана все хотіла купити собі щось на згадку про тата, бо ж скоро має їхати на навчання. Аж тут знову телефонує мені мама і знову просить приїхати. Я на всіх парах знову лечу до них і бачу в кімнаті вже цілу делегацію. Чоловік і жінка обурено дивляться на Роксолану. Мама все ще мовчить, а в тата ну просто полегкість у всьому його образі.
Не пустив її чоловік з друзями в гори, а вона собі й взяла, що він не її батько. Я ж колись ляпнула подрузі, що мала роман перед чоловіком, і мала сумніви щодо батьківства. Ви вже мене пробачте за це, звернулася вона до мами, але донька моя від мого чоловіка, і це одразу зрозуміло. Жінка вказала на разючу схожість навіть в позі. Але Роксолана сказала, що вас вже нема, піддала я жару в полум'я. За це вона окремо буде покарана, твердо сказав батько, а за те, що ми її з поліції шукали, то ще й додатково. Роксолана бурчала собі щось під ніс, і було видно, що просто так не здасться. Але скоро вони покинули батьківську квартиру. Тато просто сяяв. Бачиш, Ніно, я тобі казав, що це помилка. Весело сказав він, наче нічого й не сталося. Помилка? Маму нарешті прорвало. Це ти мені ось це слово говориш замість того, аби благати мене пробачити тебе? Та коли це було? Не здавався тато. Сто років тому. Я завжди тебе любив, Нінусю. Я важко зітхнула. Не це хоче жінка почути від чоловіка. А судячи з маминої реакції, тато буде жити в бабусі, і це в кращому випадку. Підпишись, підтримай українськомовний контент.